Так, чую тебе.
Скажи, будь ласка, чи є вже так званий конвой на кордоні, чи бачиш ти ці білі Камази?
Ну, дивись, я зараз перебуваю на пункті пропуску Плетнівка-Шебекіне. Ну, я стою так метрів за 200, мабуть, від нього. Тут просто треба дозвіл на зйомку. Ну, але скайпом мені дозволили включитися. От якщо ви бачите, от іде дорога і отут от пункт пропуску, і там далі вже Росія. Як я запитав прикордонників, вони нічого, ну, вони якби знають про цей гуманітарний конвой тільки те, що знаємо ми з новин. Тобто ніхто сюди не приїжджав, ніякі білі камази. Працюють вони сьогодні, як і вчора, як і, ну, там останні дні в підсиленому режимі. Тобто тут є військові, які допомагають їм, ну, якщо буде потреба. От, ну, якби нічого не відбувається, що можна сказати. Тут є знімальна група П'ятого каналу і от пункт пропуску. Навіть, ну, дуже мало трафіку. Ну, як кажуть прикордонники, дуже мало людей переїжджає саме в цьому пункті пропуску, як з російської сторони, так і з української. Ну, от такі новини звідси.
Яшо, чи правильно я розумію, що ти знаходишся в Харківській області?
Так, це Харківська область. Так.
І це одна з один. Так.
Ну, це траса між Харковом і Білгородом.
Так, власне, в цьому місці планувалося, що перетнуть кордон Камази. Чи правильно я зрозумів, що і з українського боку, з боку Червоного Хреста чи з боку українського уряду немає представників, аби зустрічати цей конвой? Говорили, що будуть його перевантажувати, перевіряти, тобто нема ресурсів, аби його зустріти з боку української.
Так, абсолютно ти правий. Тут, ну, немає жодних представників ні Червоного Хреста, ні якихось уповноважених Україною от в цьому питанні. Є звичайний прикордонний наряд і, ну, плюс підсилений армією.
Дякую, Яша. Чи ти плануєш залишатися там і надалі, чи ви, можливо, проїдете на інші пропускні пункти?
Ну, якби те, що говорили в новинах, те, що, можливо, ці білі вантажівки з так званою гуманітарною допомогою, вони будуть направлятися через інші пропускні пункти, але ці пункти не контролює українська армія. Тому, ну, в принципі, туди небезпечно їхати, так як, ну, їх контролює ДНР. Ну,
Добре, дякую, Яшо, бережи себе.
така ситуація.